Діти найбільш вразливі учасники руху на дорозі, особливо коли пересуваються в темному одязі. Пішохід стає практично непомітним водієві. Для прикладу, пішохід стає помітним у чорному одязі з відстані двох метрів, у синьому – сімнадцяти, а в чорному – з двадцяти чотирьох. У той час, як гальмівний шлях автомобіля складає двадцять метрів на сухому та тридцять метрів на мокрому асфальті. Тому важливо надавати перевагу червоному, жовтому та білому одягу, а ще краще прикріпити світловідбивні елементи. Світловідбивні елементи можуть мати різні форми – стікери, термополоски, жорсткі браслети, кулони, значки, шнурки. Часто виготовляють підвісні світловідбивні елементи для носіння дітьми у вигляді різноманітних звірів, іграшок, машинок, казкових героїв. Вони легко кріпляться на одяг дитини. Такі флікери сприймаються дитиною як грайливий аксесуар і якісно виконують свою основну функцію. До речі, з першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні на законодавчому рівні ввели правила, що зобов'язують молодших школярів перших-четвертих класів носити світловідбиваючі жилети в темний час. Таке рішення було прийнято за результатами Всеукраїнської координаційної наради з питань безпеки дорожнього руху, де питання безпеки дітей було одним з головних. П'ять методів, які допоможуть привчити дитину до правильного поводження на дорозі. Власний приклад. Маленькі діти завжди повторюють за дорослими, то використайте це на користь. Нехай діти вчаться у вас тільки хорошим манерам. Розмови. Звичайна прогулянка з легкістю перетвориться у захопливий урок про безпечне поводження на дорозі. Розкажіть малюку, що тротуар для пішоходів, дорога для машин, про світлофор і його роль у дорожньому русі. Творчість. Повчальні мультики, книжки, мобільні додатки – усе підходить для вивчення правил дорожнього руху. Намалюйте та розфарбуйте дорожні знаки або плакати, щоб допомогти дітям краще їх запам'ятати.
Гра. Ніхто не любить зубрити нудні правила, а от гратися подобається всім. Гра – це один з найкращих способів навчити дітей тому, що важливо. Ось які ідеї можна використати. Побудуйте з малюком іграшкове місто, використовуючи машинки, ляльки, конструктор. Дитина може збирати дорогу в різних напрямках та одночасно вчитися правильному поводженню на вулиці. Перевірка. Проведіть дискусію. Дайте вашій дитині сценарій і запитайте її, що треба робити. Наприклад, ви граєте, і ваш м'яч котиться на середину дороги. Що ти зробила? І обговоріть відповідь. Якщо відповідь малюка хибна, поясніть, як треба себе поводити. Поки діти маленькі, вчіть правилам поведінки і самі демонструйте правильний приклад. Тоді ви будете спокійні за свого малюка.